Ти є? Чекаємо на Олю. Де вона? Доброго мирного вечора всім. Фу, вечора дня. Я привикла, що я вечір виходжу. Доброго мирного дня всім. Хорошого настрою, всього найкращого. Чекаємо на Олю. Де ж та Оля наша? А ну, чи вийде нам вийти, чи вийдемо заново, треба буде заходити. Скопіювала, переслала. Аго, Олю, ти де? Де ти поділася? Алла, Алла, привіт. Привіт, Алла. Чекаємо на Олю Чумаченко. Десь вона має бути і нема. Її посилання скинула, а її нема? Хм. Люда, виходь. Доброго дня, Люба. Доброго дня, Люда. І вам. Де ж та Оля наша поділася, га? Галина Іва, привіт, Любочка. Привіт, Галинко, і вам. Має бути общий стрім. Я Олі скинула посилання. Алла, Алла, давно я не заходила до вас у гості. Да, давно. Ну, я рада, що ви, у вас є така можливість зайти. Хай Бог дає, щоб світло було, а саме головне, щоб всі були живі і здорові і мирного неба всім. Ну, що ж то таке? Чого ж вона не приєднується, га, та моя Оля? Що в неї світло пропало, чи що? Ліля, наше подвір'я, доброго дня. Доброго дня, Ліля, і вам. Галина Іва, рада бачити вас зранку. Дякую. Я теж рада з вами всіма поспілкуватися. Ну, чекаю на Олю, і щось вона не доєднується. Що ж це таке? Анна, доброго дня всім. Доброго дня. Ірина Карпенко, добрий ранок. Я з вами, я з вами, але на роботі. Дякую. Гарного вам робочого дня і дякую за підтримку. Ну, що ж то таке, що Олі нема? Де ж вона? Ой. Я дурна номера не записала на той телефон. Йолі палі. Ой-ой-ой, не Оля, а, а Оля. Що ж це таке? Де ж вона поділася? А чому мені тут сповіщення не приходить про той стрім? На той старий телефон мій? Так. Алла, Алла, дякую, вже краще зі світлом. Чотири є, а дві немає. Було два через два. О, в нас багато більше виключають. От. А Оля пише: привіт. Олю, що сталося? Напиши мені, чого ти не заходиш? Тебе нема, де ти є?
Улюнь, агов, чи то ти, Валера? Валера, якщо ви є, напишіть то Олі, щоб вона подз- чи подзвоніть до неї, щоб вона написала, що її нема. Бо я їй вкинула запрос. Якщо ні, то я вийду і заново перезайду. Оля Чумаченко, привіт. Алла, е, я, є Оля. То вона є тут пише, то, навірно, Валера пише е, з телефона свого. А Оля десь має бути, вона друга має бути. Ми маємо общий стрім вести, знаєте, дівчата? От таке, як Оля пробувала. Галина, о, Іва, о, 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 є Оля. Ні, не так вона має бути. Доброго дня, пані Любочка, і всі, хто в чаті. Інга Ленде, Лендел Сухан. І всі, хто зміг приєднатися. Дуже скучила за вами, бо з нами, бо з тими графіками світла не могла приєднуватись. Тепла вам усім і миру, і до, достатку. Е, Дякую вам також. Як нема, Олюню? Я ж скинула тобі вайбер запрос. А ну, чекайте. Так, друзі, чекайте. Е, Зараз я попробую завершу і ще раз її вкину. Е, Не відходьте далеко, добренько, бо треба мені її вкинути запрос. Зараз. Пряма трансляція відразу завершиться, зокрема для вас і вашого гостя. Скасувати, зупинити.